Привіт, друзі! Всі чудово чули про кризу житла в Канаді, про те, як дорого купувати житло, дорого знімати житло, не вистачає житла. Ну і сьогодні я хочу з вами поговорити. Ну і також ми з вами поговоримо про те, чи переоцінене житло в Канаді, чи ні. Да? Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. І не забудьте, будь ласка, як завжди, підтримати україномовний контент. Не забудьте підписатися на канал і не забудьте поставити вподобаєчки цьому відео. На цьому каналі я даю вам класну, корисну інформацію. І ще зразу хочу анонсувати, що після мого попереднього стріму, який я зробив з Михайлом, декілька українців захотіли поділитися їхніми історіями. І декілька наступних стрімів будуть про реальні історії. Реальні історії українців тут в Канаді, реальні історії українців в інших країнах. Тож підписочка, і ви будете знати все про стріми. І, до речі, наш останній стрім набрав там вже більше 11 тисяч переглядів. Да? Тобто це цікаві стріми, цікава інформація. В цю суботу також буде стрім з гостем. Це такий невеличкий анонс. Ну, а тепер щодо житла в Канаді. Так, звісно, житло в Канаді дороге. Да? Тобто, ну, це не секрет, особливо Ванкувер, особливо Торонто. Всі це знають. Так, в Канаді дорого знімати житло. Це також всі знають. Але при всьому при цьому, повірте мені, я не зустрів ще жодного українця тут в Канаді, який би жив на вулиці, да? І не зміг би знімати себе житло. Тобто ціни з зарплатами в Канаді більш-менш збалансовані. Більше того, хочу вам сказати, в Канаду по програмі CUAET, по офіційним даним, в'їхало близько десь 300 тисяч українців. Да? При всьому при цьому в тій же самій Німеччині в 5 разів українців більше. Але якщо ви подивитесь на YouTube, подивитесь на TikTok, Instagram, Facebook, то ви там побачите тисячі історій вже про те, як українці купують собі житло в Канаді. Уявляєте собі? Житло дуже високе, житло неможливо придбати, все прям дуже-дуже дорого. Але українці купують житло в Канаді кожного дня. Ну, про те, що українці орендують житло, я вже сказав. Да? Ну, тобто я не знаю жодного українця, хто би жив би на вулиці і не мав би собі тут житла. Я не зустрічав, при тому, що в Німеччині в 5 разів більше українців, я не зустрічаю такої кількості інформації, щоб українці так масово скуповували житло в тій же самій Німеччині, як українці купують житло тут в Канаді. Да? Не зважаючи на те, що Канада дуже дорога і дуже все тут неможливо. Далі, йдемо далі. Що стосується, чи переоцінена вартість житла в Канаді. Ну, давайте ми з вами спочатку вирішимо, що ж таке Канада. Да? Канада – це капіталістична країна, це ринкова країна. І, звісно, ціни на будь-що в Канаді диктує ринок. І якщо в Канаді зараз такі ціни, то це означає, що люди купляють житло по таким цінам. В Канаді не вистачає житла, да? А це <laughs> означає, що житло скуповується все моментально. А ви кажете, переоцінене житло. Ні, житло не переоцінене. Житло продається по тій самій ціні, яку воно варте. Да? І в Канаді є багато людей, мільйони людей, ну сотні тисяч, мільйони людей, які згодні купувати житло по тій ціні, по якій воно продається в Канаді. І це саме чому такі ціни вони тримаються на такому рівні. Да? Тобто казати, що Канада це переоцінена, ну це неправда, тому що в Канаду їдуть як в класну, в розвинену країну люди зі всього світу, да? Не тільки з України. Сюди їдуть люди із Азії, з Африки, з Європи, з Північної, Південної Америки. Тобто люди прагнуть жити в Канаді і люди прагнуть мати своє житло тут у Канаді. І це саме чому ціни в Канаді виглядають досить таки високими на житло. Ну і знов таки, коли мені пишуть або розповідають в відосиках, що в Канаді житло дуже-дуже дороге. В якому місті Канади? Канада, вона дуже-дуже різна, да? І в різних частях Канади різна вартість житла. Якщо ви їдете в Ванкувер або в Торонто, то це так, це найдорожчі міста не тільки Канади, а й найдорожчі місця світу. А чому ви не кажете про дуже дороге житло в такому випадку в Нью-Йорку, да, або в Сінгапурі? А скільки там українців <laughs> може придбати собі житла? А в Ванкувері купують житло і в Ванкувері, і в Торонто. Да? Ну, я вже мовчу про той же самий Калгарі, який також є одним з найкращих міст світу. Да? І там дуже багато українців зараз купують собі житло. Причому я це кажу саме про українців, які приїхали по програмі CUAET. Тобто це люди, які почали їздити по світу після початку повномасштабного вторгнення. Ось таких українців зараз в Німеччині там близько 1,5 мільйона. Скільки з таких українців купило собі житло в Німеччині, наприклад? Да? Ну, я знов таки кажу, в інтернеті я не бачу такої кількості інформації про купівлю житла, покупку житла саме такими українцями в тій же самій Німеччині. Або скільки таких українців купило житло в Польщі? Ні, я не хочу сказати, що українці не купують житло в Польщі. Да? Ті українці, які там живуть давно, які ще до війни жили в Польщі, працювали. У тих українців там все нормально, вони купують собі житло і да, це зрозуміло. А я маю на увазі тих українців, які приїхали в Польщу як біженці після початку повномасштабного вторгнення. До речі, в Польщу приїхало майже в 4 рази більше українців, ніж приїхало в Канаду.
І знов таки, я не бачу в 4 рази більше активності від українців по купівлі житла в тій же самій Польщі в порівнянні з Канадою. Тож, друзі, майте це на увазі. Коли ви слухаєте про те, що все неможливо, все дуже дорого, все просто писець, як ну взагалі нічого не можна зробити в тій клятій Канаді, то ну <laughs> звертайте увагу, хто вам це розповідає. Я вам розкажу про себе. Да? У мене є три нерухомості, наприклад, зараз. У моїх знайомих по декілька нерухомостей всіх в Канаді. Тобто, при тому, що це все так дорого, все це так неможливо, ну для когось це все можливо, і люди купляють собі тут житло, люди будують собі тут житло, люди знімають собі тут житло, і все у людей тут нормально. Ну, звісно, якщо люди нормальні, да? А у ненормальних людей, ну, у них завжди і всюди тільки проблеми, де б вони не були, і це не пов'язано з Канадою. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав корисну інформацію. Якщо ви мені не вірите, передивіться різні соціальні мережі, просто пошукайте, як українці купують житло, да, в Канаді. І ви там побачите там, ну, невероятну кількість таких відеороликів, повідомлень, коли українців поздравляють з купівлею житла в Калгарі, в Едмонтоні, в Вінніпезі, в Торонто, в Ванкувері, в Британській Колумбії, різних містах, да, в Нью-Брансвікі, по всій Канаді. По всій Канаді українці купують житло, поки інші розповідають, що все це неможливо. Можливо чи неможливо, залежить тільки від сюди, так, від вашої голови. На цьому я буду з вами прощатись. Я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал і поставили вподобайку цьому відео. Якщо ще ні, то зробіть це, будь ласка, прямо зараз. Да? Ну, не треба відкладати на потім те, що можна зробити сьогодні, зразу, так, прямо сразу. Ну і нагадую вам про традиційні стріми по суботах. Тепер ці стріми в переважній більшості будуть проходити з гостями, тобто з звичайними українцями, які приїхали зараз в Канаду, в інші країни світу, намагаються жити, зачепитися там, і вони будуть ділитися з вами в прямому ефірі, от отак от будуть ділитися з вами своєю історією. І більше того, всі зможуть задавати питання під час ефіру, да, мені і гостю, і ми будемо відповідати на ваші питання. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!